Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Продовження по промопорі. Дуже цікавий такий випадок, що це капець. Тут не можна не встояти і не впасти. Так, тут ще треба тепер якесь таке кільце підобрати. Трошки зазору є. Ну, воно видно, да? Трошки еліпсом. Мені цікаво, як вона не розплавилася взагалі. Воно, коротше, все синє. Із таким синюватим відтінком. Муфта собрана 10 дисків без напилення. Воно ходить не буде. Це 100%. Тут уставлена якась шайбочка. Потім було резинове кільце між оцими пружинними дисками. Три диска ще таких, ну, хоч трошки сфера є. А три штуки вже готові упорні шайби для роздатки. Ними там так калатало, все підтерло. І вони абсолютно рівні. Як бачимо, сфери немає. Потім ще якесь було кільце вставлено, я так розумію, що муфта ж мала. І це почалися танці. Його не втримає нічого. Надо, якщо без напилення, набирати по 15 дисків, щоб вона була висока. Тоді буде працювати. Флянчик був без резинового кільця. Він якийсь трохи вже шошики його побили. Ну да, тут практично ремонтувати нема нічого. Ну, все одно попробуємо. Якщо ця гільза буде ціленька, значить, ми його реставруємо. У мене все є. Вал є, муфта є, підшипники, сальники, пружина, муфта, все є. Так що ми його зберемо і буде працювати. Не допускайте до такого, щоб було таке, це страшне. Я уявляю, як воно крутилось, як воно робило. Це просто жах. Все, пишемо коментарі. Всім пока.